Що Ти завжди поборюєш зло. Тому дякуємо Тобі за Твою присутність з нами зараз. Амінь.
Покаянна молитва.
Благослови, прости, відпусти, Боже, прогрішення наші, вольні і невольні, що в слові і в ділі, свідомі і несвідомі, що в думці і в помислі, що вдень і вночі, все нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбець. Господи Ісусе, ми стоїмо перед Тобою такими, якими ми є. Ми каємося в наших гріхах. Прости нам по Твоїй милості. Ми цілковито віддаємо себе Тобі, Господи Боже. Ми приймаємо Тебе як нашого Владику, Бога і Спасителя. Ісціли нас, зміни нас, укріпи нас тілом, розумом і душею. Ми любимо Тебе, Боже, ми дякуємо Тобі, Боже. Ми будемо йти за Тобою всі дні нашого життя. Амінь.
Просимо про те, щоб у нас були одні думки та одне серце. Молитва про єдність.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти мовив пречистими устами Твоїми. Істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Непорушні слова Твої, Господи, милосердя Твоє незрівнянне, і чоловіколюбству Твоєму немає кінця. Тому молимо Тебе, подай нам матерям у молитві, які погодилися просити Тебе про єдність, сповнення нашого прощення. Нехай буде повіки воля Твоя свята. Амінь.